Всім привіт! Сьогодні покажу вам покрокову схему нанесення міні-татуювання. Починаю я, як завжди, з перекладу ескізу, тому ретельно з вами розподіляємо наш трансферний гель на штучну шкіру. Трошки протираю, щоб гелю не було багато. І обережно прикладаю мій ескіз. Намагаюся все не розмазати та не зрушувати з місця ескіз, щоб все було чисто і правильно. Якщо ви все правильно зробили, то після зняття паперу у вас вийде акуратна та чітка картинка. А поки ескіз мій трошки підсихає, я буду підготовувати своє робоче місце. Я буду робити сьогодні червоною фарбою, бо мені так хочеться. Ось ви можете робити це чорною фарбою. Для цієї роботи я буду використовувати голочку 3RL, заточка 0,8. Вольтаж я виставляю на 8-8,5. Я, в принципі, завжди працюю на такому вольтажі для класичного контуру. Вольтаж поставила 8,5. Виліт голочки приблизно такий і вольтаж. Наливаємо нашу фарбу, фарба. Тож, якщо у вас все готово, поїхали. Спочатку я починаю закріплювати свій трансфер. А я нагадую, що мене звати Катя Єрьоменко, я навчаю тату-майстрів та маю досвід роботи вже більше 6 років. Випустила вже понад 100 майстрів з 11 країн світу та продовжую цей шлях. Мені дуже подобається навчати, я прям цим горю. Також в мене є Telegram-канал та YouTube, на якому ви знайдете покрокові ось такі відео, різні живі майстер-класи, лайфхаки по просуванню і тощо.
Для того, щоб закріпити ескіз, я роблю дуже маленький нажим на штучну шкіру. А я нагадую, що якщо я би працювала саме на людині, я би момент закріплення ескізу пропустила, а одразу почала би працювати класичним контуром, щоб у мене кожна лінія була чітка. Тож ви можете прям разом зі мною взяти штучну шкіру, повторювати за мною та робити свої класні міні-тату та підвищувати свій скіл, якщо ви прагнете розвитку. Для чого взагалі закріплювати ескіз на штучній шкірі? Я думаю, якщо ви працювали вже на штучній шкірі, ви знаєте, що трансфер на штучній шкірі загоюється, хотіла сказати, закріплюється дуже погано, він розмазується і майже не висихає. А якщо і засихає, то на штучній шкірі він вже залишається назавжди. А нам це не потрібно, бо це буде негарно. Тож я вже майже закінчила своє закріплення, витираємо все, що в нас вийшло. І вийшло так, як я і планувала. Тобто ескіз мій напівпрозорий і трансфер не встиг висохнути. А зараз вже буде етап, коли ми будемо працювати і виводити кожну лінію, щоб вона була гарненька і обережна. Тож починаємо так, як треба. Щоб у вас фарба зі штучної шкіри витиралася класно, використовуйте вазелин. Якщо у вас вийшло трошки тут насичено і ви не можете контролювати свій нажим руки, то фарбу можете розвести поки з водичкою, щоб вона не була такою яскравою.
Тож, починаємо закріпляти наш ескіз. Виліт голочки та вольтаж я залишаю такий самий. І головне це прицілитись тепер і попасти лінія в лінію, щоб у нас не було подвійних ніяких моментів, а було саме чіткий, чистий контур. Якщо ви майстер-початківець або просто зовсім недавно б'єте татуювання, то візьміть краще голочку потовше, наприклад, 7 РЛ або 5 РЛ, бо нею простіше контролювати саме рівні лінії і глибину. Бо 3 РЛ вона є такою не дуже простою голочкою, але вона саме моя улюблена. Якщо ви перейдете на мій профіль Instagram, ви побачите, що там в мене всі такі тонкі роботи. Я люблю взагалі працювати в техніці графіка, в стилі точніше, та мікрореалізм кольоровий або чорно-білий. Дуже важливий момент не різко зупинятися в нанесенні такого контуру, да, від точки до точки, а плавно віймати голку зі шкіри. Тоді закінчення голки у вас буде м'яким і вам легко буде продовжувати контур, да, щоб попадати лінія в лінію. Приблизно це виглядає ось так. Я веду, і я не виходжу різко, а виходжу на нет. Бачили? Тобто ось таким маятниковим рухом. Кожен раз я так роблю і це показую своїм учням. Тоді мені буде легше попасти лінія в лінію, лінія буде моя рівномірна, без точок всередині цього контуру, що дуже важливо.
Якщо вам десь в якихось місцях незручно проводити контур в один прохід або такою довгою лінією, як я тільки що, працюйте стежками, ось так, такими стяжками. Наприклад, ось так, як я покажу тут. Бо багато майстрів-початківців вважають, що майстерність майстра залежить саме від цього, да, що він буде проводити якісну лінію з одного проходу і що все буде гарно виглядати, але я вважаю, що це зовсім не рівень майстерності, а рівень майстерності буде виглядати саме в підсумковій роботі, як вона загоїться, як вона виглядає у підсумку. Якщо ви вважаєте якось по-іншому, буду рада почути вашу думку в коментарях. Поділіться, на якому зараз ви рівні. Ви вчитеся або вже працюєте, скільки років працюєте. Я вважаю, що в тату-сфері зовсім немає якоїсь стелі в навчанні і навчаємося ми постійно, дізнаємося щось нового, якісь нові фішки, нові стилі. Також тут не може нічого надоїсти, як то кажуть, бо в тату-сфері багато стилів. У мене, наприклад, таке було, що я вигоріла від якихось стилів і просто перейшла в новий. Так я попала в стиль мікрореалізму, де він мене захопив, і там я знов відчула це натхнення. Якщо все ж таки ваша лінія нерівна, скачуща, спробуйте такий лайфхак, як затримувати подих. Мені дуже теж допомагає це, якщо я працюю на якихось незручних місцях у людини. Ну і, звичайно, нікуди не спішіть. Працюйте в своє задоволення, в своєму темпі. Так само, як показник того, що ви швидко справитеся з татуюванням, це не показник вашої майстерності. Це все прийде з досвідом і саме за цим не потрібно гнатися. Краще Подивіться на свій результат, який ітог вашої роботи, та не спішіть її закінчувати. Якщо ви закінчили і все це навели, зараз я рекомендую ще раз вазелинчиком пройтися, повитирати ваш ескіз, подивитися, можливо, є якісь пробіли, подивитися свіжим поглядом. Це я кажу для того, що ви так можете робити і на клієнтах. Бо є багато робіт, і я, до речі, в своєму Telegram-каналі роблю безкоштовні розбори ваших робіт. Тому обов'язково переходьте на канал, кидайте свої роботи, та я вам зроблю такий розбір ваших робіт, підсвічу, в якому напрямку вам рухатись, що можна покращити, а що у вас вже класно виходить. Так от, є багато помилок, і одна така найпопулярніша – це коли ми не дороблюємо ескіз до кінця. І воно так і виглядає, недороблено. Тому обов'язково давайте собі відпочити 10 хвилин після закінчення ескізу, подивіться по сторонам, свій кабінет, а потім повертайтеся свіжим поглядом до свого татуювання. Я бачу, що в мене, наприклад, в цій лінії зараз є такі пробільчики. Я не буду так залишати, я хочу, щоб всі мої лінії виглядали рівномірно. Тому я буду наводити ще раз. Я це провела за один прохід, але ви можете робити декілька. Ви можете працювати, як я і казала, стежками ось такими, якщо вам так зручно. Це не є показник. Показник, як вона загоїться і як в ітозі вона виглядає. Так само в мене багато питають новачки, а чи можна наводити декілька разів класичний контур. Яка моя думка на це? Наприклад, я коли повертаюся вже саме до корекції, да, корекції якихось деталей, де я натискаю трохи менше, таким чином я не перетоплюю глибину, сильно не травмую шкіру, але додаю яскравості і чіткості своєї лінії. У татуюванні загалом можна все, лише обережно. Головне – це зрозуміти, з чим ви працюєте, з чого складається шкіра, да, з яких шаром ви працюєте і як вона поводиться. Ось так. Тому, якщо ви розумієте, що ви прям сильним натиском зробили одну й ту саму лінію вже декілька проходів, то краще залишити її в спокою і вже не проводити повторно, бо, скоріше за все, дійсно ви розіб'єте шкіру і там буде довге і проблемне загоєння. Якщо ви, наприклад, працювали стежками, як я вам казала, да, це більш так не травмовано, більш обережно, то без проблем можете навести ще раз. Все дивитеся по состоянню шкіри людини, бо в кожного вона різна, да? В когось дерма тонка, в когось ні. І в залежності від того, саме на якому місці ви працюєте. Тож я вже закінчую свою красивезну ракушку. Ось така вона у нас вийшла гарненька, красива. Також я нагадую, що в мене є онлайн навчання, і ви можете навчатися з будь-якої країни, будь то Франція, Бельгія, Німеччина, США. Все це можливо освоїти саме онлайн за допомогою мого навчання. Якщо у вас є сумніви, обов'язково переходьте за посиланням на мій Instagram або Telegram-канал, де є реальні відгуки моїх студентів, як вони покращували свої роботи, як вони проходили шлях від невдалого навчання в тату до мого навчання, да, і якими вони виходили саме після мого навчання. В мене є класний кейс моєї учениці, яка за рік після мого навчання заробила 760 тисяч гривень вже в сфері тату. А до цього вона взагалі була поліцейською. Тому ще раз нагадую, що мене звуть Катя Єрьоменко, тож чекаю вас в своєму Telegram-каналі, де буде багато новинок та багато лайфхаків для вас. Обов'язково переходьте за посиланням та приєднуйтесь до мого навчання. А я тим часом закінчила своє татуювання, підправила всі нерівні ділянки, додала татуювання щільності і можу завершувати це відео. Пишіть у коментарях, чи воно вам було корисним і чи хотілося б вам розібратися в наступних відео з якимось іншими техніками. Всім пока!